Дуже дякую, що ви сьогодні прибули на це святе для нас місце. Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті і перемоги над нацизмом. Але, на жаль, історія нас багато не навчила. Сьогодні ті, хто раніше стояли поруч з нами в боротьбі з нацизмом, розгорнули нову війну. Взяли на знамена ті ідеї, які нацизм розповсюджував в сорокових роках, і продовжують їх реалізовувати сьогодні в Україні.
І тому ваша присутність, за що дякую, дуже важлива, тому що також ми даємо лекцію нашим друзям-полякам, що ми пам'ятаємо свою історію, ми згадуємо минуле. А історія показує, що так як сьогодні стріплять цивільне населення, а до бою стають хлопці, щоб боронити і кордони, і державності України, так і сто і більше років тому був цей сам ворог, цей сам противник, який нищив Україну.
Покажем, що ми браття козацького роду.